Я рада вітати вас на своєму каналі і хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші привітання. І давайте подивимося, які зміни принесе липень у ваше життя. Що піде з вашого життя? Ну, піде з вашого життя бажання контролювати все. Можливо, страх витрачати або ж бажання утримати все до останнього. В емоційному стані це може бути і про тримання за минуле, про старі переконання або ж якісь страхи і небажання змінювати щось. Тобто це такий собі надмірний контроль і страх витрачати як гроші, як стабільність, так і, можливо, і людину втрачати. Тобто це життя в зоні комфорту. А от прийде, ну, досить цікаве, п'ятірка мечів – це карта викликів, конфліктів і, можливо, навіть і якихось проблем, де вам доведеться зіткнутися з боротьбою, як внутрішньою, так і зовнішньою. Треба буде відстоювати себе, і перемога в цій ситуації, вона може бути, ну, не надто такою приємною, як здається. Це, до речі, колесо фортуни нам говорить, що це може бути у сфері, ну, в тій ситуації, яка до вас приходить циклічно. Тобто ви вже проходили цю ситуацію, і вона може бути як доленосною, або ж такою кармічною, тобто це ситуація, яку ви не можете пройти повз. І ви хвилюєтесь стосовно цього. Це може бути ще про партнерство. Залишайте ваші коментарі.